Мотопомпа на базі двигуна Mercedes О М шістсот три. Е, рядний шестициліндровий трьохлітровий мотор, простий трактор, механічний Т Н В Д і насос П Н сорок. Радянський. Так, е, гріємо свічки, підключаємо соляру, даємо охолодження, підключаємо акумулятор і запускаємо. Давай. Свічки гріємо секунд сім. І в бой. У. Огонь! А ну глуши без свічок. Класний мотор, класний апарат. Хорошо він балансований, нічого не труханить, не, не, бі- не, немає бієння, рівненько робить. Апарат, глуши. А, подожди, а ну відкрий кришечку. Картерних газів. Да, картерних газів немає, абсолютно. Все, огонь.